Жіночі проблеми під час війни – це питання обговорювали у Рівному. Для цього навіть розробили гендерний профіль області.
Проект спрямований на те, щоб виявити, яким чином війна вплинула на жінок, які створила проблеми, ну, більшою частиною для жінок, але також для інших верств населення, на вразливі групи. Для цього ми проводимо аналіз, такі дослідження, які називаються, які відображаються в такому документі, як гендерний профіль області.
Гендерний профіль – це так званий документ, який містить інформацію про населення, середній вік жінок і чоловіків, економічну активність, зайнятість та безробіття населення.
Це такий систематизований документ, в якому ми зібрали усю актуальну інформацію щодо гендерних розривів у різних сферах. Готували декілька місяців, збирали інформацію шляхом аналізу статистичних даних, шляхом проведення опитування в фокус-групах, ось, і аналізували відкриті засоби масової інформації.
Період дослідження з дві тисячі двадцять першого до дві тисячі двадцять третього року намагалися охопити різні сфери.
Освіта, як соціальний захист, як медицина, безпека. Значна увага приділялася саме фізичній безпеці, також громадській безпеці і те, що стосується гендерно зумовленому насильству, насильству, пов'язаному з конфліктом.
Однією із найбільших проблем, на думку тих, хто займався цим проєктом, є жіноче безробіття.
Серед цих безробітних вісімдесят відсотків жінок. Це надзвичайно велика цифра, але з іншого боку, коли ми подивилися, які вакансії, які, що пропонується жінкам, де працевлаштовуватися, то насправді там зовсім невелика зарплата, вона десь на тисяч п'ять-чотири не дотягує навіть до середньої заробітної плати по області. Це означає, що жінкам пропонуються низькооплачувані роботи, і це зрозуміло, що не сприяє їхньому економічному розвитку, становленню. Це проблема.
Ще однією проблемою, на думку координаторів проєкту, є домашнє насильство.
Збільшується кількість повідомлень, звернень до правоохоронних органів, до дільничних інспекторів, до офіцерів громад про вчинення домашнього насильства. І це буквально, от якщо порівняти двадцять перший, двадцять третій рік, це різниця тридцять шість відсотків, тобто це більше ніж третина.
Проєкт впроваджується у чотирьох пілотних областях – Запорізькій, Хмельницькій, Рівненській та місті Київ.
Після цього Український жіночий фонд на окремі теми, які виявлені гендерним профілем, буде давати грантову підтримку місцевим громадським організаціям для того, щоб ці проблеми виявлені якось допомогти усунути.
Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.